Друзі, я просто зараз в шоці. Я до вас з фантастичною рекомендацією. Огірочок один вже майже пішов. Я ще таких тут смачних огірків не їла. От серйозно, це самі смачні квашені огірки, які взагалі тут пробувала. Сподіваюся, що вам чути, як воно хрумтить, бо я зупинитися не можу. От оце упакування, воно просто, там просто фантастичні огірки. Мало того, я вже подивилася, полазила. Вони всі тверденькі, не такі, знаєте, оці фляки. Ми купували, до речі, кілька разів тут огірки. І було таке 2-4 рази, що ми їх просто викинули, бо вони були, знаєте, такі м'ягенькі. І мало того, вони ще й такі, мали такий специфічний аромат, смерділи. О, в такий спосіб. А ці, ну ці, ви розумієте, вони як домашні. Вони такі, скажу це, скажу, язик не повертається, але скажу, вони такі, як у мами. Серйозно, вони такі, як домашні. Вони ось тут з хроном і, ну, це просто фантастичний смак. Це ви просто маєте спробувати. Смакота!